Кінець 1920-х років став для українського села часом невимовного тиску і насильства. Політика більшовиків, проголошена так званим пролетарським курсом і історично мінімальними сроками колективізації, перетворила звичайне життя селян на низку безправних і болісних процедур. Закриття церков, примусова колективізація майна, грабіжницькі хлібозаготівлі і, звичайно ж, нові податки створили атмосферу страху і відчаю. За даними Державного політичного об'єднання УСРР, лише за перші 10 місяців 1929 року було зафіксовано 1120 випадків повстань проти комуністів, колгоспних активістів та тих, хто впроваджував так званий новий порядок. Генеральний секретар ЦК КПБУ Косіор підрахував, що так званий куркульський терор зріс у 4 рази порівняно з 1927 роком. Очевидний знак того, що українське село не збиралося мовчати. У відповідь на беззаконня влади селяни почали відкрито виступати проти так званої диктатури пролетаріату. У Могилівській окрузі можна було почути такі гасла: «Не треба нам диктатури, при якій селянам не можна жити», і що лише приватне господарство є основою держави, а комуна – це чума селянства. Вже на початку 1930 року понад 11 тисяч осіб було заарештовано, а райони насильницької колективізації перетворювалися на місця постійної напруги. Озброєні загороджувальні загони ДПУ, партійці і комсомольці, школи міліції та кінні частини – усе це стало інструментом придушення будь-якого спротиву. Примусове насаджування колгоспів викликало масивний опір. Селяни почали розпродувати худобу та майно, тікали до міст, шахт Донбасу, на будови, а іноді навіть за кордон. Інформація ДПУ УСРР уже в березні 1930 року відзначала: Куркульський опір колективізації всебічно зростає. Поширювалися листівки, колгоспи порівнювали з новою панщиною, з'являлися заклики до боротьби за національну незалежність. В офіційних документах спротив назвали волинкою, масовим, організованим і сміливим опором. Перші відкриті зворушення почалися після лютневої операції масового виселення куркулів у 1930 році. В округах Старобільський, Проскурівський, Дніпропетровський, Сумський та Шепетилівський і багатьох інших селяни підіймали бунти, руйнували сільдари і побивали активістів. У Любарському районі Бердичівської округи одночасне закриття 29 церков стало каталізатором виступу, а в Шепетилівській окрузі заборона роботи млинів і нові обмеження ще більше загострили ситуацію. Повстанці вимагали: не чіпайте церков, не чіпайте куркулів, геть колективізацію, геть радянську владу.
Прості й прямі гасла, які лунали з десятків сіл, перекриваючи собою офіційні накази і постанови. Одним із найбільш відомих прикладів став виступ у селі Яськи Одеської округи під керівництвом підпрапорщика Войтенчука. Повсталі обезброїли міліцію, побили активістів, перекопали вулиці та спорудили барикади. Лише сила ДПУ змогла розігнати народне повстання, заарештувавши 150 осіб. Схожа ситуація повторювалася й на Могилівщині, де 1500 селян рушили на Шаргород, розгромили райвиконком і фінансовий відділ, спалили документи та портрети так званих вождів. У Муравському ж районі Слобода Муравська стала центром протесту. На базарний день селяни з навколишніх сіл розпочали акцію проти колгоспів, знищивши документи і повернувши так зване суспільне майно. У Тульчинській окрузі опір охопив 189 сіл. У багатьох селах влада була фактично відсутня. Сільради розігнано, комуністів і комсомольців змушено тікати в ліси. Натовпи селян співали «Ще не вмерла Україна» та відкрито вимагали свободи від комуністичного гноблення. Селяни виступали організовано, розуміючи, що проти них стоїть не просто місцева влада, а машина репресій усієї радянської системи. Водночас у Павлоградському районі Дніпропетровської округи селяни готували збройні групи, домовлялися про спільні дії з іншими районами, координуючи удари проти совєтів. Перші сутички призвели до поранення і загиблих, але продемонстрували незламність руху, готовність захищати землю, майно, віру і право на приватне життя. І таким чином до кінця квітня 1930 року лише в Україні відбулося понад 1000 масових виступів, із яких 15 переросли у збройні повстання. Статистика ДПУ свідчила про масштабність і системність спротиву. Селяни вчиняли опір у десятках округах і сотнях сіл. Кожен виступ, кожна волинка була криком свободи і незгоди проти насильства, яка викликала страх у центральної влади. Вже до середини 1930 року масштаби селянського спротиву змусили центральну владу діяти з іще більшою жорстокістю. Повстання, що спалахували в сотнях сіл, більше не можна було списати на окремі локальні зворушення. ДПУ та ЧК отримали прямі накази усунути будь-яким способом куркульський опір, а спеціальні мобільні загони, озброєні автоматичною зброєю, кіннотниками та бронепотягами, залучали до каральних операцій. На Житомирщині, Поділлі та Черкащині селянські повстання переростали в збройні сутички. У Могилівській окрузі, де опір був наймасштабнішим, повсталі організували справжні селянські дружини по 50-70 осіб в кожному селі. Вони оборонялися від заїздів ДПУ та каральних загонів, спалювали документи колгоспів і звільняли заарештованих селян. Такі дії призводили до того, що у деяких округах радянська влада втрачала будь-який контроль на кілька днів або навіть тижнів.
Проте, якими б героїчними не були виступи селян, їхній опір, на жаль, поступово зазнавав поразки через організаційну перевагу влади. За даними ДПУ, до кінця 1930 року було заарештовано понад 30 тисяч осіб, з яких значна частина була засуджена до тривалих термінів або вислана у віддалені райони Сибіру чи Північного Кавказу. У деяких районах, наприклад на Вінниччині та Полтавщині, відбулося масове спалення хат куркулів і тих селян, що підтримували опір. Це не лише залякувало населення, а й демонструвало звірячу сутність державного механізму. Важливо відзначити, що репресії охопили не тільки активних учасників повстань, а й тих, хто просто намагався захистити своє майно або відмовлявся вступати до колгоспів. Так, на прикладі Київської та Кам'янець-Подільської округи можна побачити, як політичні переслідування зачіпали весь сільський прошарок. Активісти комуністичної партії постійно писали у звітах про небажання селян брати участь у соціалістичних експериментах, а спроби опору каралися жорстоко і системно. Особливо трагічним було становище родин, що залишалися без годувальників після арештів. Діти та люди похилого віку опинялися в жахливих умовах відсутності медицини та освітніх закладів. Репресивна машина не визнавала індивідуальних випадків. Так зване суспільне благо колективізації виявлялося для них важливішим за людське життя. У деяких звітах ЧК навіть зазначалося, навіть пом'якшені заходи не дають бажаного ефекту, необхідно повне ліквідування опору. Однак, попри всю жорстокість каральних операцій, дух селян не зламався остаточно. Повстання, хоч і придушені, залишили глибокий слід у пам'яті українців. Лише у 1931-32 роках були зафіксовані тисячі окремих випадків, які показували готовність селян до спротиву навіть після масових арештів, страждань і голодомору. Літературні джерела та свідчення очевидців того часу описують сцени, коли селяни навіть у страху за своє життя відмовлялися віддавати останню зернину або худобу, що залишалася у них після вилучень. Масові виступи мали не лише соціальний, а й політичний вимір. Вони стали доказом того, що українське село зберегло власну гідність і прагнення до свободи, незважаючи на весь тиск радянської системи. Селяни, які підіймалися проти колективізації, фактично демонстрували, що насильство не може підкорити народ, який готовий захищати власну землю, культуру і традиції. У підсумку можна сказати, що повстання 1929-32 років – це історія не лише боротьби за матеріальне виживання, а й історія боротьби за ідентичність і свободу. Вони показали світові, що примусове насильство не знищує національної свідомості, а лише загартовує її. Масштаби спротиву і жертви селян є незаперечним свідченням сили українського народу. Цей період залишив у пам'яті поколінь глибокий урок. Свобода завжди вища за насильство, а боротьба за можливість жити власним життям – святий обов'язок кожного.
Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!